Вітаю, незламні українці, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте вподобайку цьому відео і залишайте коментар в підтримку, адже зараз ви почуєте дуже корисну інформацію, яку мають знати всі українці від еколога, а також кандидатки географічних наук, експертки з охорони водних ресурсів, еколога Мар'яни Гінзули. Мар'яно, вітаю. Звичайно, піднімемо ми зараз тему з приводу підриву Каховської ГЕС. Перше запитання буде про 150 тонн машинного мастила. Був витік в річку Дніпро, ще є загроза 300 тонн машинного мастила. Що це означає простими словами?
Вітаю всіх. Ці числа, вони однозначно теоретично приблизні, тому що ми говоримо про той об'єм нафтопродуктів, який був зосереджений в споруді ГЕС, яка піддалася руйнуванню і вибуху, тобто говоримо. Але є інформація, розвідка американців доповідає, що фотографій з супутника цієї плями нафтової не зафіксовано. Можливо, це позитивний момент, тобто це орієнтовні приблизні були оцінки, оскільки знали, що така кількість нафтопродуктів знаходиться в самій споруді гідроелектростанції, тому було припущення про цих 150 і 300, тобто що загалом там є десь 500 тонн нафтопродуктів, які використовували для обслуговування цієї споруди. Але станом на сьогодні минула доба, і маємо від американців ці дані, що поки цієї плями не зафіксовано з космосу і на поверхні її також не утворилося. Це позитив.
Слава Богу.
Та, можливо, ці цистерни знаходяться в воді, можливо, їх змило і вони перенеслися в інше місце. Тобто тут варіантів дуже багато. Станом на сьогодні все повністю вкрите водою, і всі прогнози, всі різні такі сценарії, які ми малюємо, це наші приблизні якісь уявлення, наші припущення. Поки вода не зійде і не закінчиться, не відкриється поле та побоїще, ми не можемо говорити про якісь чіткі числа.
Що зараз відбувається в містах та селах Херсонської області? Я бачу, що затопило дуже сильно місто Олешки. Люди зараз на даху просто просять про допомогу. Росіяни не відкликаються на це. Це варто зазначити. Україна, ну, я бачу також світлини і відео з Херсона. Евакуація продовжується, друзі, в місті Херсон. Що там, власне, з людьми і як це вплине, ну, надалі, так? Наскільки буде розширюватися цей приплив води?
Станом на сьогодні іде такий розрахунок. На 16 сантиметрів спадає рівень води водосховища. По словах і прогнозах Ігоря Ситника від Укренерго ми говоримо про 4-5 діб буде стікати вода, тобто той закумульований об'єм, який знаходився в водосховищі. Зараз він відтікає, і цей потік доволі потужний, але не такий, який би він міг бути ще більш потужним. Це маленький плюс.
Ті населені пункти, які знаходяться на підконтрольній Україні території, там відбувається евакуація, ви правильно зазначили, тобто була ставка, і Зеленський уряд, ми кинули туди всі сили, тобто поки що немає навіть жодного загиблого, це дуже добре для такої величезної трагедії. На жаль, на тій частині, яка знаходиться під окупацією, яка уражена більшою кількістю води, тобто в пропорційному відношенні ми говоримо в 2 або в 3 рази більші площі, які на нашому контролі, там евакуації не відбувається, жодних дій. Я бачила дуже страшну інформацію, що російські повністю усунулися від якоїсь евакуації, жодних офіційних там немає ні зборів, ні нічого. І найстрашніше, ті люди, які мають човни і вибираються самі, вони випускають лише тих людей, які мають російські паспорти. Тобто це абсолютний геноцид, тому що люди навіть не можуть звідти вибратися. Знову ж таки, проблема зараз почнеться гуманітарної кризи, тому що вже минула перша доба, в людей будуть закінчуватися і припаси, і питна вода елементарно. Зараз шириться відео, ви, напевно, теж його бачили, де наші військові з дрона кидають там пляшечку води хоча б тим, хто знаходиться в повній ізоляції. Тому ситуація критична, і гуманітарна криза цього регіону, вона буде розвиватися кожен день все гірше і гірше на наших очах.
Як щодо екології, який вплив буде на екологію? Я знаю, що також померло близько 300 тваринок, казали, так? Це недалеко від Нової Каховки, в зоопарку. Тобто, який вплив буде від гідроелектростанції? Ви як географ, біолог, ви можете це пояснити? От Каховська ГЕС.
Ну, є позитивний маленький момент. Сьогодні я бачила новину, вісточку приємну, що декілька тварин таки були врятовані, здається, 15 з того зоопарку, всі дуже радіють. І, в принципі, є фотографії, де і тварин рятують. Ну, наші військові завжди рятували всіх. Тут є великий плюс. Але, на жаль, це йдеться про свійських тварин. Тобто, коли відбувається евакуація, ну, якщо є нагода, то бажано евакуйовуватися з домашніми тваринами і свійською худобою, тому що все, що загине, це буде створювати гниття і розкладання, і це буде ще гірше давати вплив на цю воду, яка і так зараз є дуже в страшному і поганому стані. Тому що на дні самого водосховища накопичені просто метрові намули, бозна чого, тому що з 77-го року навіть страшно уявити, що там є. Там є якась частка, звичайно, що навіть радіоактивних речовин, які там опинилися ще з 87-го року, ну вони покояться по всій довжині Дніпра. Тому дуже небезпечно зараз вживати цю воду і навіть залишатися в одязі, який з цією водою контактував. Це постійно треба контролювати. І найгірше те, що відбувається, це рибне господарство, тому що величезна кількість риби виплюхнута просто на на територію, яку для неї нетипова, і за декілька днів, коли вода почне спадати, це все почне гинути, і це просто страшні об'єми біомаси мертвої, яка буде розкладатися. Швидше за все, в нас там почнеться епідеміологічна ситуація, яка схожа була в Маріуполі, коли ми не можемо ліквідувати біомасу, і вона починає розкладатися відкрито під сонцем, а зараз ще й літо, ці процеси будуть просто небезпечні, тобто інфільтрація буде вражаюча. Чесно кажучи, про ті числа, які йдуться, там вони просто страшні, навіть в економічному відношенні, а просто в тонажі.
Як потім убезпечити людей? Тобто їм потрібно виїжджати з цих районів, правильно?
Першочергове правило для таких взагалі ситуацій – це рятувати своє життя, тому що залишатися там небезпечно і до тижня часу це загроза вашому приватному житті. З майном, ну, я розумію, звісно, завжди важко зібрати там все, що тобі найрідніше, але факт лишається фактом. Зараз треба користуватися, тому що вода буде підніматися далі, і рано чи пізно у нас вже затоплено під самі верхівки дахів, тобто, ну, далі це вже зовсім небезпечно.
Мгм.
Тому не треба нехтувати, треба евакуйовуватися. І зараз вже такий активний в нас пішов рух, тобто люди приймають цих біженців, тобто їх стає все більше і більше. Можливо, коли вода почне спадати, за тиждень, за два можна буде повернутися. Якісь території вони знову перетворяться на суходіл, так?
Мгм.
Але поки залишатися там небезпечно і не рекомендовано, тому що більшість будинків, які збудовані, це все-таки південь України, в них своя культурна традиція, свій код, там будують всього саван.
Мгм. Так.
Якщо ви знаєте, це така глина перемішана з соломою, це такий специфічний вид будівництва.
Мгм.
І говорять, що вона почне розмокати десь на другу-третю добу, і ці будинки почнуть просто, ну,
Мгм.
не зрушувати, руйнуватися, так? Вони розмиються і зникнуть. І залишатися на такому хиткому ґрунті абсолютно нераціонально.
Мгм. Мгм. Розумію. Значить, за декілька днів, ви казали, там до 7 днів вода буде сходити, і вона фактично буде в такому ж стані, як і до руйнування Каховської ГЕС потім?
Ви маєте на увазі по якості?
Не по якості, а загалом, ну, тобто вона вже не буде виходити за берегів, тобто як раніше була, правильно, цей потік води?
Так, зараз ми маємо як максимальне розлиття, тобто цього об'єму. З часом деякі населені пункти, вони повернуться, виринуть з води назад, умовно, як якісь як привиди кораблів знищені, так?
Мгм. Мгм. Мгм.
Якась частина залишиться під водою на довший період, але теоретично з часом це почне, ну, внормовуватися, тому що якщо не буде, ми маємо так, це умовно, ніби ви якісь, уявіть там миску з водою, і ви зробили в ній якусь прогалину.
Мгм. Мгм.
Тобто спочатку вода буде литися дуже інтенсивно, а з часом цей потік він зміліє і зупиниться, але залишиться цей великий розлив. Враховуючи, що літо, то, можливо, перетвориться це все десь на багно, десь на якісь завалини, десь будуть оці всі гори риби, тобто різна ситуація. Ну, тобто це буде величезний такий армагеддон, такий своєрідний, екологічний.
Одним словом, враховуючи величезну площу.
Найбільше підтоплення це буде завтра. І як, чи можуть ЗСУ евакуювати якось жителів міста Олешки? Там 25 тисяч людей взагалі, я читав, у 2020 році було зареєстровано. От, чи можуть вони якось їх евакуювати?
Наскільки було оголошено на засіданні ставці, Зеленський сказав всім кинути, ну, якби туди безпосередньо всі сили, всі ресурси, весь ДСНС, всі там. Тобто, наскільки є в нас можливості, наскільки кількість є техніки і людей, тобто евакуація триває, плюс все-таки це, ну, водний такий доволі регіон, багатьох людей були там якісь свої човни, і люди самі організовуються, тобто там сусід їздить, забирає з своєї вулиці людей, тобто там курсування відбувається постійно, зараз там дуже все активно. Ну, поки що, якщо немає жодних загиблих, це дуже добре. Можливо, це з'ясується, ну, в кожним днем воно, особливо вночі, дуже небезпечно, так, коли темно і нічого не видно, то це набагато проблемніше. Зараз там же ж немає ні світла, ні нічого. Тобто абсолютно суцільна темрява, багато води і плюс ця спрага.
І росіяни постійно заявляли, їх Крим, вони так люблять український півострів. Що вони зробили цим актом екоциду України, півдню України та півострову Крим?
Вони завдали нам надзвичайно болючого удару економічного, тому що ми насамперед тепер маємо мінус 10% по перекриттю, по електроспоживанню. Я думаю, що на осінь нам треба всім, ну, прийняти і готуватися, знову повернутися відімкнення світла, знову почне наступне. Ми втратили величезні посіви СГ господарські, так, у нас величезна площа зараз знаходиться в занедбаному стані, це все бедленди, їх можна відновити, але це в роки, це не йдеться. Ми втратили той врожай, який героїчно під такими складними обставинами, в таких складних ситуаціях були нашими фермерами посаджені. Сьогодні вже на світовому ринку підскочили ціни на кукурудзу, пшеницю, тобто тому що це наша профорієнтація, наш головний експорт. Це також ми втратили, там збитків майже на 1,5 мільярда доларів. Це тільки зараз, по приблизних рахунках. Я вже не говорю там про інші культури і так далі. Тобто це величезний...
Так, але з іншого боку, я бачу постійно, щодня надходить і військова підтримка, економічна підтримка. От була 2 тижні тому від Шольца, від Німеччини 2,7 мільярди євро було оголошено військової підтримки. Тому я думаю, що світ нам допоможе в цьому, а потім Росія буде віддавати борги, я не знаю.
Ну, ми так всі плануємо. Зараз ми маємо зібрані дані, плюс у нас були заяви від американців, що повністю зібрана документальна база, по тому, що це підірвали росіяни. Хоча сьогодні такий активний інформаційний вкид, тобто несеться, поширюється думка, що це ми самі себе підірвали.
А щодо Криму, я хотіла зазначити, можливо, такий не дуже, знаєте, приємний момент. Багато зараз хто говорить, що от перекрили воду Крим, що вони самі для себе зупинили водопостачання. Так, факт лишається фактом, але в Криму є величезна кількість маленьких локальних водосховищ, і є інформація, що вони заповнені на 80-100%, і тобто, що в них приблизно є вода обійтися самим собі, тобто в такій ізоляції на 1-2 роки. От такий момент.
Ага.
Так.
Так. Зрозуміло, дякую дуже вам за коментарі. Чи є щось ще додати? Не знаю, можливо, від вас, можливо, з приводу іншої ГЕС я ще хотів запитати, і ЗАЕС, так, атомної електростанції в Енергодарі.
Я хотіла... Так. Так. Зараз ЗАЕС, ну, питання ЗАЕС поки, як умовно, скажімо, стабільно, але годинник цокає. Я тішуся, що у нас немає такого підняття температури і випаровування тої води, яка закумульована біля атомних станцій, вона поки стабільна, тому мені якби така погода заспокоює, знаєте, моє серце. Але факт лишається фактом, треба зараз активно моніторити дані по радіації, тому що якщо вдарить сильна температура, почнеться випаровування, цієї води там не буде достатньо, можливо, будуть якісь пікові перекриття, які ЗАЕСки не зможуть. Ну і плюс обстріли далі тривають, вони обстрілюють наші евакуації, це все відбувається під вогнем. Знаєте, немає навіть можливості працювати, ну, в повному масштабі, так як це, ну, можна працювати. Все якось так, всі ці коридори, по яких можна здійснювати якийсь контроль, вони всі стають жертвами і для них вони є привабливими. Так? Ми хочемо там щось надати, допомогти людям, вони беруть, роблять нам ще болячіше. Ну, це ж самий натуральний, просто вже, я не знаю, <laughs> не судний день, але щось схоже до того. Тому питання по АЕС набуде актуальності, я прогнозую десь на четвертий-п'ятий день цієї всієї історії. Очікуємо, ну, обіцяв очільник МАГАТЕ приїхати сам, тобто відвідати, що буде він сам очолювати, вони подивляться. Ну, не знаю, я не дуже така, знаєте, задоволена, тим мені хочеться, ну, більше дій, більше якихось контролюючих речей, якогось світового спілкування. Хоча щодо допомоги партнерів, ну, якби бачимо, півтора року дійсно допомога надходить, і ми маємо підтримку в різних спектрах. Насправді, не всі, можливо, там і зафішовані, не всі конкретно можемо якимись числами підтвердити, але факт лишається фактом, що зараз на цю кризу, я впевнена, також відгукнеться величезна кількість людей. Але, звісно, всі турбуємося, тому що цей шантаж ядерний, він триває також, ну, по суті, з 22-го року, так як і вибухівка ця була закладена в нашу ГЕС також в вересні-жовтні 22-го року.
Так, Зеленський повідомляв про це, я бачив відеозвернення, що вони замінували, він тоді казав.
Він
Ну, побачимо реакцію НАТО, ООН мене дивує, яка вітало з Днем російської мови в той день, коли підірвалася ГЕС.
Це взагалі, це як ляпас.
Це як ляпас, дійсно, не знаю, що буде далі, але я сподіваюся на консолідацію цивілізованого світу і зупинку цього. Ще згадаємо YouTube канал. Ви казали, що є YouTube канал для українців, це інша тема, але таке бонус для наших глядачів.
Так, мусимо визнати, що мова – це код нації, код поширення. Запрошую всіх на свій YouTube-канал «Марчитання», де я читаю дітям в найближчій бібліотеці біля мого дому, тому що коли розпочалося повномасштабне вторгнення, я була також абсолютно зруйнована і просто приїхала до мами на Західну і читала, сперла телефон на цукерницю в кухні, просто читала свої улюблені тексти. І племінник мій засинав, бо йому це допомагало. І друзі в Фейсбуці попросили читати їм. І я читала це в прямому ефірі в Фейсбуці, і воно так зайшло. І потім я потихеньку переїхала вже на Ютуб і вернулася в Київ 1 червня, і потихеньку налаштувалась тут моє життя. І якось була потреба читати. І от приходять діти, переселенці з різних Сходу і так далі, які пережили, які повернулися з Європи. І ми стараємося через цю казкотерапію трішечки приводити себе в лад. Тому запрошую вас дивитися ці відео, тому що це казки української мови для українських дітей. Наповнюємо україномовний YouTube разом.
Дякую, друзі. Посилання буде під цим відео. Ну, а ви залишайте коментарі і ставте вподобайки, і також поширюйте цю цінну інформацію. Слава Україні!
Героям слава! Якщо ви перебуваєте у зоні ризику, перше, що вам необхідно зробити, це зробити свій золотий стратегічний запас води. Якщо водопостачання не зупиняється, не забувайте раз на тиждень міняти весь вміст цієї води, оскільки з часом вода починає псуватися. Якщо ви знаходитеся у складних обставинах і не можете забезпечити себе чистою питною водою, я даю вам пораду ту, яку повинен вам дати будь-хто, хто хоче, щоб ви вижили. Ваше виживання – це ваша основна мета. Забудьте про етичні, моральні компоненти того, що відбувається навколо вас. Вживайте ту рідину, яка є в доступності для вас. Ваше завдання – вижити і пережити весь цей жах. Обезводнення – найгірша проблема, яка торкається людей в окупованих територіях. Якщо ви місяцями, тижнями перебуватимете в складних обставинах і над вами будуться вести активні військові дії, артилерійські обстріли і так далі, ви повинні вживати те, що є в доступності, тому що ваш організм наражається на смертельну небезпеку. Були свідчення, що люди вживали воду з опалення, тобто з системи, де вона знаходилася роками. Ця вода була з іржею і бозна чим. Але диво, ці люди вижили, і ця вода їм не зашкодила. В цьому якась, напевно, є магія війни. Ще один момент, який для вас є важливим, запасіться засобами
Це своєрідні такі таблетки, які винайдені, власне, були для військових американцями, які воювали в Іраці. Це таблетки для очищення води. Вони мають активний вміст хлору і можуть за 30 хвилин очистити воду. Є ще декілька методів, які поширені на сайті Міністерства охорони здоров'я. Ви можете використати активоване вугілля, ви можете використати розчин йоду, ви можете використати певні підручні засоби і зробити певну фільтрацію води.